У цьому випуску стендап-комік Василь Байдак та автор каналу УкрЮтюбПроект Сергій Мус складатимуть ен ем те з української мови.
Я не знаю, що таке ЗНО взагалі. Сказали, прийди здавати тест. Я думав, там кров чи сеча буде, щось таке.
Ха, ну це ж і є ЗНО.
<laughs>
Тому додивляйтеся це відео до кінця, щоб дізнатися, чи зможуть вони перевершити Віталіка із загону кіноманів та Поліну із «Хочу гратися перехочеш». А також перевіряйте свої знання, адже таких завдань у відкритому доступі немає.
А можна історію України спробувати здати?
Ем...
З вами Юра та zno.ua. Поїхали!
Давай, хто перший читає? Раз, два, три.
Прочитайте речення. Цифра позначає наступне слово. Неправильно підкреслені букви на позначення наголошених голосних у всіх словах, позначених цифрами.
Я вже нічого не зрозумів.
Ну.
Подруги подруги, зрання зрання, обруч обруч, вишивану вишивану, закладку закладку.
Цінник, цінник.
Я готовий.
Три.
Три. Окей, дивимося, чи це правильна відповідь.
Неправильно. Що? А правильна відповідь? Перше.
Тут написано, де неправильно підкреслено, а я думав там, де...
Все, ми, е, ми може, е, знаємо мову, але логіку ми тільки що з тобою провели.
А, ну да, подожди.
<laughs> Провалили.
Да, бо тут...
Наступне, другий раунд.
В якому рядку у всіх словах на місці пропуску пишеться літера Е?
Е, е.
Які ви університети закінчували?
Я Міжнародний християнський університет. Так.
Серйозно, є такі?
Вже нема, але був.
<laughs> Після того, як ти навчився. <laughs> Національний університет, юридична академія імені Ярослава Мудрого, місто Харків.
А от в якому універі навчатиметесь ви, залежить від того, як кожен з вас розбереться з документами, коефіцієнтами та мотиваційним листом. Ми, звичайно, можемо вам допомогти, залишивши найперше посилання під цим відео, але остаточний вибір все одно за вами.
Вася, давай, обирай щось вже.
Раз.
Один, два, три.
О.
Три, два.
Так, ну в мене є шанс вирватися вперед.
І це правильно.
Є!
Сергій виривається вперед. Третій раунд.
Позначте рядок, в якому всі слова пишуться без м'якого знака.
Я пам'ятаю, взагалі, як ти здаєш ЗНО, це таке переживання, ти там не можеш вийти, виходиш в туалет з наглядачем, я не знаю, чи зараз це взагалі залишилось.
О. <laughs> А, ну понятно, ну да.
Серйозно, ти, ти, ти здаєш все, здаєш телефон, фіксують.
Ні, ну в принципі це логічно, да.
Ну, логічно, але для нас це було...
Там ну, ходив цей мем, а, а, по фоточка, як китайці здають, що вони всі під е, парасольками сидять, чи щось в яких таких, і там типу, було питання, що відбувається. І це типу екзамен в китайських е, школах, бо вони там всі списують одне в одного.
Але страшно зараз, боже, як я не люблю тести, чого я погодився на це?
Буквар дзеленчати. Тьмяність точно з м'яким знаком пишеться.
Три, два, один.
Чотири, чотири.
Правильно.
Є!
Є, це правильна відповідь.
Тобто Уманщина. І в мене перший бал. Через дефіс треба писати всі прислівники в рядку. Я, до речі, завжди ці слова і тому не використовую в якихось текстах, бо я не знаю, чи там ставити <laughs> дефіс, чи не ставити. Я такий...
Ну, до речі, до речі, в українській мові воно ж змінило, там новий правопис, і там багато слів змінилося. І я взагалі от в цьому е, плаваю зараз, е, бо
Так, так, так. Але ти завжди можеш прикрити свої незнання української мови тим, що ну, там ж новий правопис. Я дуже сильно боюсь помилитися. <laughs> Хоча ти просто взагалі дупля не ріжеш.
з давніх давен, з давніх чого?
Ну, взагалі, як на мене, дефіс — це така штучка, яку так, ну, можна і без неї.
<laughs> Як презерватив?
Ні, <laughs> це не то.
<laughs> Або як Росія. <laughs>
Ти поставив один. Три. Нажимаю один, натискаю. Неправильно. І правильна відповідь два. Мотив...
Вася, ми з тобою провалюємо ЗНО.
Якщо провалювати, то з посмішкою. Погнали. Наступний.
Немає орфографічних помилок у реченні.
Помилок.
Помилок. Ну, бачиш, я вже...
Дайте бал.
Плюс бал. два-два.
Кіберполіція заблокувала близько двох тисяч ворожих ресурсів з аудиторією понад сімнадцять мільйонів.
сімнадцятого квітня дві тисячі двадцять другого року команда Міністерства освіти і науки України за підтримки Швейцарії запустила освітній чат-бот.
Агентство С Ш А з міжнародного розвитку оголосило про постачання уряду України п'яти тисяч терміналів Starlink у рамках державно-приватного партнерства з американським виробником аерокосмічної техніки.
Верховна Рада України ухвалила законопроект про держгарантії в умовах воєнного стану, надзвичайної ситуації або надзвичайного стану для освітян та тих, хто здобуває освіту.
Е, так.
А можна історію України спробувати здати?
Ем... Ну, я вже точно знаю, який я не оберу. Мені з двох осталось, залишилось вибрати.
Готов. Один, два, три. Три.
Два. Є!
Три два. Сергій попереду.
Суфікс «ик» має однакове значення у всіх словах, окрім.
Ну, тут легко. Це... А, ну я не буду тобі підказувати.
Один, два, три, чотири.
Чотири. Ну, це, це доволі легко було, да.
А ти знаєш, що я списав тебе?
<laughs>
<laughs> Що знаєш, як аудіально.
Ну, да, да, я там...
<laughs> Я почув.
Да.
А, серйозно?
Да, я, я, я про це думав е, позаминулого разу, коли я відповідав чотири, і я думаю, блін, по звуку можна точно дізнатися, яку цифру ти пишеш.
Я так дуже багато чого здав.
<laughs>
Наступне питання. Заповнити пропуск. Біотехнологія – це наука про методи та технології виробництва речовин і продуктів із використанням сім біологічних об'єктів і процесів.
І є чотири варіанти: природних, природжених, вроджених і природних.
Я щось згадую, зараз така тиша. І реально ти ж дуже переживаєш, бо це ж, ну, ЗНО, це досить важлива штука. Ти відчуваєш, що все йде до, під... до того, щоб запитати
Я буду дуже тихо писати тепер.
підказку. І я пам'ятаю, що така тиша, і ти максимально себе тихо повертаєш голову там до однокласниці. І ти бачиш, що ловить контакт, і вона так теж ловить контакт, і ти так... Один, два, три, один.
Один. Є.
Номер вісім.
А, заповнити.
Те саме, тільки наступний треба в, в тому самому реченні заповнити наступний пробіл.
Угу.
Значний потенціал біотехнологій має в боротьбі з голодом і може...
Два варіанти випадають зразу.
Ну, а, так, а от, а як вибрати? Тобто тут є два синоніми. А, розв'язати і вирішити проблему.
Ну, це, мабуть, щось стале, що проблему не можна то, а можна то.
Так.
І ти маєш це знати на пам'ять. Ти знаєш це на пам'ять?
Так, я готовий. Буду писати дуже тихо, повільно і тихо. І буду говорити, щоб ти не знав.
А я бачив, що тебе... Я ж просто займався танцями, і в мене периферійний зор.
<laughs> Вася, досвідчений читер. Давай, два, три.
Один, два, три.
Три.
Чотири.
Проблему можна розв'язати, а не можна вирішити.
А мені здається, що проблему можна вирішити, а розв'язати можна задачку. Але зараз подивимось. Неправильно! Розв'язати. Та йомай.
Доберіть до кожного речення, у якому зроблено пропуск, відповідний за значенням фразеологізм.
Давид поклав два мішки на ваги і дивиться. Ні! Фунт у фунт! Ладно, добре.
А що таке погана в тебе яєшня, мов я віл? Типа я, мов я корова в сенсі. Я, а, все, зрозумів. О, все, тоді... А, <laughs> точно, да.
Як в аптеці, да?
Погана в тебе яєшня, як в аптеці.
Ну блін, ну от, от як фразеологізми? Коли в тебе є фантазія, ти не можеш розв'язати жодного теста, бо ти такий, погана в тебе яєшня.
<laughs> Ну, да, да, да. Тебе яєшня, як в аптеці.
Як в аптеці? Ну ти ж не знаєш, може у чувака дійсно там, ну...
Ну, в принципі, в, в, в аптеці ж погана яєшня.
Не знаю, да, може, може, може це якийсь новий стартап, аптеки яєшня. Ну, типу, ти приходиш, дайте мені корвалол і, будь ласка, скрембл. <laughs> І він такий, о, там скрембл паршивий.
Давай, раз, два, три.
Давайте читати.
А чотири.
Давайте зразу е, правильну відповідь
А.
Е, у, у нас, у нас
і будемо перевіряти.
Давай, ага.
е, з Мусом однаково, е, от, тому Давид поклав два мішки на ваги і дивиться. Ні, фунт у фунт, як в аптеці.
Як в аптеці. Оце добре, перехопив Лука. Твоя Марія і моя Марія. Таких Марій на світі, як маку. Ну, типа багато.
Угу. Погана в тебе яєшня, як трава, мов я віл.
Чи добре вона зробила отак, як сніг на голову, з'явившись у цій кімнаті? Ну, раптом, да, зненацька.
Все вірно.
Є, ми все вгадали.
І останнє завдання.
Так, з'ясуйте, до яких частин мови належать виділені в реченні форми слів. Цифра позначає наступну форму слова. Ага, о, це капець. Це я взагалі не пам'ятаю, що з цих.
А я тут взагалі як риба в воді.
А... Як макогін на ночі.
Як макогін. О, давай перевіримо, е, наскільки я фартовий. Так, це п'ять, <laughs> це три.
Ну, давай спробуємо. Ні.
Все неправильно.
А, я все не, не вгадав. А, ти вгадав, да?
Диви, я два вгадав.
А, ну, бачиш. Тобто, а, незчисленний — це прикметник.
Тобто, виходить, тільки, тільки це частка, нечисленник це прикметник, які це займенник, і так це прислівник.
А так, це прислів.
десять десять.
Я е, шарлатан. <laughs> І попрошайка.
Ну, останнє, що я попрошу, якась порада майбутнім студентам.
Вчіться, вчіться і вчіть якомога більше мов, не тільки українську, а вчіть ще англійську, іспанську. Не дарма кажуть, що чим більше мов ти знаєш, тим більше разів ти людина.
Да. І, і навіть якщо ви думаєте, що ви не маєте йти в університет, бо це не ваше, чим швидше ви підете в університет, який не ваш, тим швидше ви зрозумієте, що це не ваш, і тим швидше ви вийдете на ту дорогу, яка є ваша справжня. Так як було, до прикладу, зі мною. Я пішов в юридичний і вже там злився і розумів, що я пішов не туди. Але довчився, отримав вищу освіту і зараз займаюся комедією.